І якраз, друзі, давайте поговоримо далі про це, про небезпеки цього міндічгейту, так будемо називати його, для державності. Чи не використають це для примушення нас до капітуляції, як, наприклад, можуть на це зреагувати росіяни, вони вже реагують, звісно, і шляхи виходу з цієї кризи. Поговоримо про це з Олексієм Голобуцьким, це аналітик, політтехнолог, він з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте спробуємо розглянути для початку ситуацію, як, якою зараз може бути, от ми почули вже певну реакцію від європейських партнерів. Поки що мовчать Сполучені Штати, і є, ну, така не, неофіційна реакція від Росії. Там, звісно, це обсмоктується в певних пропагандистських шоу, але якісь е, керуючі кола з Росії поки що на це не особливо реагували. Давайте спробуємо спрогнозувати, якою буде реакція США і, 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 і Р Ф.
Ну, перше, реакція Росії нас не повинна особливо цікавити. Ну, як вони брехали, так би мовити, весь час а, про нас, тепер вони скажуть правду про нас. Ну, і що, просто не розумію, що від цього зміниться абсолютно.
Ну, я маю на увазі, як, як можуть використати.
Поки що корупція. Ну, використати, використати ми повинні, ми не залежимо від Росії з точки зору грошей, з точки зору озброєння і тому подібне. Це наш ворог. Якщо ми намагаємося навіть поставити їх в ряд, що вони нам можуть щось, ну тоді ми, ми вже програємо. Абсолютно. Це наші проблеми. Росія, Рос, Рос, Росія чудово, вона один з авторів корупційно-олігархічної системи, яка панує в Україні, так би мовити, так? Якщо б не свій час не дешевий нібито газ, не все інше, не було б створена ця політична система, якою ми до сих пір живемо. Тому е, точка зору Росії взагалі не цікавить. Вона, коли ви кажете про капітуляцію, схиляти до капітуляції вона буде і може виключно військовим терористичним шляхом, що вона і робить кожен день в незалежності, міндіч в Україні, чи міндіч в Ізраїлі, чи десь в іншому місці. Чи крадуть нас, чи, не знаю, гвалтують в нас, чи відбувається ще. Слухайте, ми країна, м'яко кажучи, з дуже поганою кримінальною, так мовити, ситуацією в принципі. Так що тут, тут якщо брати всі аспекти, то що вона? У нас, нас карають за нашу корупцію, тобто росіяни, так, якщо так робити, ви, робити висновок?
Ні, вони просто, знаєте, пане Олексій, ні-ні-ні, я не до того веду.
Ну, з ваших слів.
Вони просто можуть зараз почати свою шарманку традиційну про те, що от, подивіться, от вони ж там кричать, що вони захищаються, а насправді грабують один одного, а, власне, покриває.
Ну, і що? Ну, так вони це казали, вони це казали а, весь час. Я не знаю, можливо, ну, можливо, Путін про це не говорить, але пропаганда про це говорить, що ми failed state, що ми корумпована країна. І По-перше, в дуже багатьох речах, коли вони там беруть наші факти, ну це правда, дійсно, ми корумпована країна, що тут, що тут зробити? Але при чому тут? Ми член ООН, такий самий, як і Росія. У нас є, є міжнародне право, і наша внутрішня корупція, якщо б за кожний корупційний крок починалися війни, планети б давним-давно вже не було, бо корупція є усюди практично, так? Одні скандинави, здається, поза, поза цих стосунків знаходяться. Тому це не, не аргумент. Наша головна проблема – це, ну, крім внутрішньої. Просто я не бачу, не бачу е, системних способів подолати цю корупцію е, під час війни. Просто не бачу. Можна покарати, можна зловити, можна зупинити, але ну, я не сумніваюся в тому, що <laughs> якщо п'ятнадцять років назад ця тема була з енергоатомом, так, про корупцію все інше, п'ятнадцять років триває там слідство, яке незрозуміло, ну от воно тривало, так би мовити, так, де гарантія, не тринадцять, не п'ятнадцять, брешу, з п'ятнадцятого року. А, ну, приберуть одних поставщиків, одну схему, прийде інша схема. Система така, вона по-іншому існувати не може. Якщо в нас в одну секунду прибрати корупцію в державних органах, в державних підприємствах, вони обезлюднюють. Там залишаться тільки прибиральниці і, не знаю, техніки, все. Нікому це буде не цікаво взагалі займатися цим. Весь, так би мовити, і, ну, не кажу, що прямо сто відсотків, але величезна кількість людей туди йдуть для того, щоб потрапити в певні схеми, а не для того, щоб жити за ті зарплати, які не, ну, не, не завжди там дуже високі.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Тому це наша проблема внутрішня, яку ми повинні вирішувати. І тут не, не треба нам ніяких для цього російських порад, так би мовити, всього іншого, хай свої проблеми вирішують. А от з європейцями, з американцями, ну, це зовсім різні історії. Трампу, мені здається, взагалі начхати на такі моменти, зважаючи, що ну, він, для нього корупція – це один з способів ведення його бізнесу. Е, але, звичайно, що е, якщо цей міндічгейт, як його називають, вийде за межі, тобто його не зможуть, влада, наша влада не зможе якимось чином, шляхом проведення якихось дій, наприклад, відставка уряду. Я ж я думаю, що відставка просто цих міністрів – це замало, відставка уряду, е, якимось чином Ну, взагалі було б ідеально, скажу, я це вже декілька разів казав на ефірах, це якось Міндіча в кайданках, так би мовити, і щоб Зеленський зняв відео з ним. І плюс НАБУ повністю відпрацювали, не тільки в, в енергоатомі, так? Ну, вони анонс зробили вже про Міністерство оборони. Е, Оце все може, е, не дасть, мабуть, Трампу додаткових карт в, в питанні, ну, не те, щоб примушення, але, ну, це буде аргументом для Трампа сказати нашій владі, що хлопці, ну, ви ж бачите, у вас тут така ситуація, ви ж, ну, ви ж знаходитесь на межі, так би мовити, колапсу, внутрішнього колапсу, так, пов'язаного з корупцією. Давайте швидесенько домовляємось з Росією, ну, хоче вона Донецьку область, давайте віддавайте Донецьку область, а потім розбираємо. Можливо, такий варіант. Європейці, у європейців інша задача. Європейці тут є, вони, звичайно, будуть говорити, але не кричати про корупцію. Я не уявляю собі нормального європейця, якщо це не якийсь дегенерат останній, так би мовити, який перший раз чув слово Україна, який не думає, що в Україні не крадуть. У нас, слухайте, ми навіть у нас перебільшений імідж. Ми значно менше корумпована країна, ніж про це думають в дуже багатьох європейських столицях. І вони чудово розуміють, що які проблеми перед нами стоять, мається на увазі з боротьбою з корупцією. І все ж таки для них війна України проти Росії – це вже практично війна, тобто ця війна, яка відтягує входження самої Європи в цю війну, в війну проти Росії, так? І зараз, ну, під... мені здається, нелогічно було би для європейців е, пилити цей, якби всім неприхильникам Зеленського, я чудово розумію, я вже це бачу цю реакцію на, на, на мої слова в інших етерах, дописах, так би мовити, так, що ось, мовляв, треба знести Зеленського. Туди. Е, на жаль, повторю банальні речі, так, з корупцією у нас ще якісь шанси є поборотися, є шанси. Не кажу, що сто відсотків, але є, і спробувати можна. З окупантами, якщо вони, якщо Росія виграє війну, ну, вже не, вже не вийде, так би мовити, що вони захоплять там більшість території України. І тому європейці будуть виходити саме з цих міркувань, що зараз топити і педалювати тему корупції в Україні – це шкода нашому, як це не звучить цинічно, жахливо для багатьох, так би мовити. Е, і я знову ж таки, я розумію, що е, як тільки відбудеться припинення вогню, Ну, повинна бути дати чітка відповідь, політична, в першу чергу, всьому тому політичному класу, який довів до такої ситуації, що, наприклад, я, як громадянин України, як експерт України, повинен знаходитись в цій розтяжці, так? З одного боку, я розумію весь жах того, що відбувається з корупцією під час війни, а з іншого боку, я розумію стратегічно, так би мовити, небезпеку просто страшну для України в випадку, якщо, ну, якщо всі ці процеси призведуть до того, чого вони, ну, мабуть, і хочуть, щоб там ті ж самі росіяни призвели, до падіння влади в Україні, до повної, де, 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 скажімо так, демотивації населення, ну, зрозуміло, ну, я вже це чую, так?
Угу.
Вони, ну і ви тільки що факти там казали про захисні споруди. Чому я повинен йти в військо заради цієї корумпованої влади, що повинен донатити, щоб Карлсон скрав, вкрав ці гроші і тому, тому подібне. Звичайно, так, це величезна просто проблема, і я дуже сподіваюся, що все ж таки вистачить розуму у нашої влади переформатувати взагалі цю владу.
А, ну, у нас попереду ще...
А, а саме створити уряд національної довіри для того, щоб відповідальність вже лягала не тільки чітко на одну політичну силу, навіть не на одну політичну силу, а буквально на декількох, декількох осіб.
<clears throat>
Занадто багато тепер від них залежить, так, щоб їм дозволяти самим і далі, так би мовити, керувати всіма процесами в Україні. Занадто багато.
Тоді добре, пане Олексій, а що тоді е, має робити зараз е, влада, має робити президент, щоб вийти з е, кризи? Все-таки домовлятись з опонентами і створювати цей е, уряд національної довіри, не знаю, національної єдності. Ну, це ж в першу чергу крок е, в ту сферу, де тебе е, всі е, не люблять і тебе всі критикують. Чого він уникає, ну, давайте будемо по-чесному, з дві тисячі дев'ятнадцятого року?
Я ж, я ж не кажу, що він це все зробить.
Угу.
Я просто хочу, щоб він це зробив. Я зрозумію, звичайно, що він цього не зробить на дев'яносто відсотків. Ну, одним словом так. Я про це казав десь рік назад, коли вперше почав казати про уряд національної єдності, що я теж не вірив, що Зеленський піде на це, навіть раніше це казав, так. Але може наступити момент, коли просто вибор виходу іншого не буде. І цей момент, можливо, наступить. І отут, можливо, знадобляться наші європейські союзники, партнери, які мають зараз, ну, розумієте, Коли ми говоримо про Америку, Америка зараз виграє, ну, мається на увазі, адміністрація Трампа виграє від, від, тобто вона стала бенефіціарієм цієї війни до певної міри, так? Вона, ну, заробляє, європейці платять гроші за зброю. Тобто вони заробляють на цьому, вони нічого не дають. Тому американці не можуть сказати, ось там, от прямо так стукнути по столу і сказати, роби так, як я хочу, і це не виходить, до речі. Це, це в принципі, і, і, і парадокс цієї ситуації, так? А от європейці, які стали єдиними нашими спонсорами, просто їх багато, цих кулаків, і вони всі різні, так би мовити, так? І там нема одного, одного лідера, який міг би там сказати, що я за весь Євросоюз відповідаю, робіть таке. Але солідарна позиція повинна бути, але знову ж таки, ми це все повинно відбуватися, звичайно, кулуарно, а не публічно. Просто повинні поговорити з, з нашою владою і сказати, люди, ми, звичайно, взаємопов'язані, але не перебільшуйте, не перебільшуйте. Ми не можемо, тому що через те, що якщо, ну, грубо кажучи, так, під гаслами того, що в Україні розкрадаються європейські гроші, в Європі можуть перемогти просто такі сили, які там перемагають в, в, в Словаччині, в, в Чехії зараз, так, в Угорщині і тому подібне.
В Угорщині Орбан так каже, що не хоче.
І буде набагато гірше ситуація, буде набагато гірше, якщо просто мовчати. Тому треба європейцям, мені здається, моя точка зору, брати відповідальність на себе і брати е, просто секторами цілими, так би мовити, нашу економіку під аудит і під контроль. Ну, не, ну, слухайте, ну, я розумію, це неприємно, це жахливо, це зразу зараз почнуть кричати, що це порушення суверенітету.
Так, тому що, дивіться, пане Олексій,
Але коли ти просиш гроші і твоя економіка наполовину залежить від інших держав, це не порушення суверенітету?
ну так, і вони мають цілковите право перевіряти, куди ці гроші йдуть. Просто тоді виходить так, що, дивіться, американці не зацікавлені в закінченні війни, тому що вони на цьому заробляють. Ну, окей, не в негайному.
Ні, ну, давайте так, не американці, а є інші фактори.
Ну, Трамп.
Давайте, я не примітив. Я кажу про те, що на даний момент Трамп заробляє.
Так.
Йому не вигідно це політично. Він повинен закінчити цю війну.
Так.
сімдесят відсотків американців виступають за Україну. І, і, і якщо він не закінчить війну, він не закінчить війну, не хтось інший, а він не закінчить війну в наступному році на початку, так, це йому в виборах двадцять шостого року в Конгрес, це йому будуть пригадувати, звичайно.
Звісно, звісно.
Звичайно, це вдарить по, по його позиціях, так би мовити.
Відповідно, і, е, наприклад, у нас теж, коли закінчиться війна, всі ці справи теж вилізуть на поверхню, і певним ешелоном власті, е, влади вони, знаєте, загрожують, ну, реальними посадками. Тому що, ну, наприклад, той же президент, я розумію, що в цій ситуації він опосередковано бере участь, але е, навіть якщо би його зараз підозрювали безпосередньо в корупції, згідно з законодавством, поки він залишається президентом, його не можна притягнути до відповідальності. Відповідно, чим довше триває воєнний стан і він залишається в стані президента, в статусі президента, тим, тим вигідніше. І тільки Європі не вигідно продовжувати. І ми, от бачите, це я роблю висновки з ваших слів.
Ні, я ніякої відповідальності Зеленський не буде юридичної і кримінальної, це в цьому не сумніваюсь. Ви бачили Саркозі, так от скільки тривало, все ж таки, а це Європа.
Ну, три тижні він просидів, а далі під домашній арешт відправився.
А, ні, я кажу, скільки тривало це слідство і ну, ну, це довго.
Дуже довго.
Він же не президент, навіть страшно сказати, скільки, вже років п'ятнадцять він не президент.
З дві тисячі сьомого він... Е, е,
Ну, так, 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 так. І, е, ну, по-перше, президенти не підписують. Ну, ще раз кажу, це все, ми говоримо зараз, мене не цікавить юридична частина, це є конкретні люди, є конкретні бенефіціарі, є конкретні злочинці, які займалися, створили цю схему. Є політична відповідальність. І мене цікавить в цьому справі політична відповідальність, а не юридична відповідальність, якої не буде, я в цьому не сумніваюся. І коли ми говоримо про, е, про часи після війни, то треба розуміти, які це будуть часи. Після як, яке буде закінчення війни? Якщо війна закінчиться, ну не закінчиться, призупиниться, я не вірю, що вона закінчиться, призупиниться на умовах американських, тобто по лінії вогню, без там дуже величезних поступок України, так?
ну так.
Це один варіант. І це буде нормальний, можливо, відносно нормальний політичний процес. І там можна казати про політичну відповідальність, там про багато речей. Якщо це буде часткова капітуляція, тобто здача територій, російська мова, ер пе це е, і все таке інше, повірте, нам буде не до Зеленського і не до всіх цих енергоатомів і всього іншого.
Я теж думаю так, що це правда. Пане Олексій, дякуємо вам, дякуємо за вашу оцінку ситуації. Олексій Голобуцький, аналітик, політтехнолог, був з нами на зв'язку.